Вітаю! Розглянемо прогноз на одинадцяте вересня. З оракулу Грааль забутих історій перед нами карта Руна Пертро. Дорогі друзі, сьогодні ви відчуєте вплив нового життя, коли ваша доля змінюється швидше за все, рідні мої. Ви, вам доведеться вирішувати питання та завдання, які кардинально вплинуть на ваше майбутнє та самореалізацію. Доля підведе вас до розкриття якоїсь таємниці, і ви дізнаєтесь про щось важливе. Так, хтось з нас упродовж дня знайде давно втрачений предмет, чи невідомо звідки з'явиться старий друг, таке можливо. А у когось, рідні мої, інтуїція, окультні здібності будуть на висоті, і вам легко даватиметься передбачення. У вас душа містика, загадкової людини, і сьогодні з вами можуть відбуватися дивовижні події. Ви, як магнит, притягуватимете в своє, своє життя щасливі обставини так благополучних людей протилежної статі. У стосунках немає ще кохання, рідні мої, але сильне тяжіння та відчування емоційного комфорту по відношенню до партнера. При знайомстві, дорогі друзі, позитивне втручання вищих сил. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.